Зберемо набір для створення браслету з магічних намистин, які змінюють колір. Додамо намистину з натурального каміння. Тут попалася голуба бірюза. Ще додамо підвісочку. Кожен раз, коли твій браслетик буде потрапляти на сонечко або під ультрафіолетове світіння, він буде змінювати колір. До кожного замовлення ми додаємо еластичну жилку для створення браслета і мотузку для створення брелка. Ще у подарунок кладемо наліпку і сюрприз.